На моєм пляже двоєм сниться, хрущі над вишнями гудуть. Чи не піти нам прогуляться, та й у вишневому саду? Мій милий йде, блистять галоші, і галіфе, і рукава, і кепка модная на ньому. Жубне у зебла голова, а журавлі у небі кра-кра-кра. Вони, напевно, з перепугу, бо я знайшов собі подругу, плящину класного вина. Мій милий вже йде до театру. Мій милий вже бере квитки, бере мене, мов ту графиню, веде у перві рядки, ми цілий час там просиділи. Не що таке не пойняли, на долар сімушок наїли, потом зубрались та й пушли, а журавлі у небі кра-кра-кра. Вони, напевно, з перепугу, бо я знайшов собі подругу, плящину файного вина.